Технологію назвали Хронос. Вона стала відповіддю на найдавніше прагнення людства перемогти час. Кожен громадянин при народженні отримував імплант-хронометр на зап'ясті, що світився холодними цифрами, відраховуючи роки, дні та секунди, відведені йому природою. Але тепер це був не вирок, а стартовий капітал. Час став новою світовою валютою. Його можна було продавати, купувати, накопичувати та передавати у спадок. Світ миттєво розділився на два класи – кредиторів та донорів. Багаті, скуповуючи роки у бідних, жили століттями вічно молоді та здорові, перетворившись на касту фактично безсмертних. Бідняки ж, донори, продавали свої роки, щоб сплатити борги, купити їжу чи ліки. Вони згоряли, як свічки, старіючи на очах і помираючи в тридцять років з обличчями старих. Я, Марк, народився донором. Мій батько продав десять років свого життя, щоб я міг отримати освіту, а мати віддала п'ятнадцять, щоб вилікувати мене від дитячої хвороби. Їхні хронометри згасли, коли мені було лише шістнадцять. Тепер мій власний лічильник показував жалюгідні двадцять чотири роки та одинадцять місяців. двадцять чотири роки. Це все, що в мене було. Я працював на фабриці, де донори, як я, виконували небезпечну роботу, повільно обмінюючи секунди свого життя на крихти грошей. Але я беріг кожну хвилину. У мене була мрія викупити з донорського району мою молодшу сестру Ліну. Вона народилася з часовим дефіцитом, спадковою хворобою дітей, чиї батьки продали забагато часу. Її хронометр показував лише шістнадцять років, і цей термін невблаганно спливав. Одного дня Ліна знепритомніла. Лікар у районній клініці лише розвів руками. «Часова атрофія, скам», – сказав він, дивлячись на її зап'ястя, де цифри небезпечно наближалися до п'ятнадцятирічної позначки. Їй потрібна негайна трансфузія. Мінімум три роки. Інакше вона не доживе до наступного місяця. Три роки. Для мене це була вічність. На фабриці я заробляв кілька годин на тиждень. Такої суми мені не заробити і за все моє коротке життя. Відчай підштовхнув мене туди, куди боявся потикатися кожен донор. На чорний ринок часу. Це місце називали «нульовий меридіан». Підпільний клуб, де торгували краденим часом, де влаштовували смертельні ігри, в яких ставкою було власне життя.
Мене зустрів старий, на прізвисько годинникар. Його обличчя було вкрито шрамами, а хронометр на руці показував неймовірні сто сімнадцять років. Він був кредитором, що впав на саме дно. «Хочеш зіграти по-крупному, хлопче, ма?» – прохрипів він, оглядаючи мій лічильник. «Є одна гра, називається «Останній день». Правила прості. Ти ставиш усе, що маєш. двадцять чотири роки. Якщо переможеш, отримаєш вдвічі більше. Якщо програєш, твій хронометр обнулиться. Миттєво. Я подивився на фотографію Ліни у своєму старому телефоні. Її усмішка була для мене дорожчою за будь-який час. Я погодився. Мене привели до кімнати, де за столом сидів молодий на вигляд чоловік у дорогому костюмі. Його хронометр показував триста сорок сім років. Він був одним із безсмертних, для якого моє життя було лише розвагою. Гра полягала в тому, щоб витримати серію нейронних імпульсів, що симулювали старіння. Кожен імпульс забирав місяць життя. Потрібно було протриматися довше за суперника, не знепритомнівши від фантомного болю старечого тіла. Гра почалася. Перший імпульс вдарив по мені, наче розпечений батіг. Мої суглоби занили, шкіра на мить вкрилася зморшками. Я подивився на свій хронометр. Мінус один місяць. Мій суперник-кредитор лише ліниво посміхнувся. Минув рік. П'ять. Десять. Моє тіло кричало від уявного болю артриту. Серце калатало, як у глибокого старця. Я бачив, як сивіє моє волосся у відображенні на столі. Двадцять років. Мій суперник почав важко дихати. Для його тіла, що не знало хвороб, цей досвід був шоком. На моєму лічильнику залишилося чотири роки. Я згадав Ліну, її слабку руку в моїй. Я стиснув зуби і витримав ще один імпульс. Двадцять один, двадцять два, двадцять три. Кредитор закричав і впав зі стільця, знепритомнівши. Я переміг. Мій хронометр яскраво спалахнув, і цифри на ньому змінилися на сорок вісім років та шість місяців. Я постарів на двадцять три роки за кілька хвилин, але я був живий і багатий. Годинникар мовчки перевів три роки на рахунок клініки для Ліни. Я подивився на себе в дзеркало. З нього на мене дивився чоловік середніх років з сивиною на скронях і глибокими зморшками навколо очей. Я прийшов до Ліни в палату, вона спала. Її хронометр на зап'ясті тепер показував вісімнадцять років та сім місяців. Вона була врятована. Я сів поруч і взяв її за руку. Коли вона прокинулася, то побачила не свого двадцятирічного брата, а втомленого чоловіка, схожого на їхнього батька в його останні дні.
В її очах промайнув жах, а потім розуміння і безмежна любов. Я врятував її час, віддавши свій. І в цьому жорстокому світі, де все продавалося і купувалося, це була єдина угода, про яку я ніколи не пошкодую.